Зранку на Соборній площі метушня: сюди привезли великодній символ – писанку. Та не просту, а справді гігантську – чотири метри заввишки, понад сто кілограмів вагою та площею для розпису у двадцять п'ять квадратів. Місяць тому пасхального велетня, ще білого, до Черкас зі столиці передав оргкомітет фестивалю «Парад вишиванок». Розписувати гігантське яйце зі склопластику місто доручило заслуженій майстрині народної творчості Ользі Мартиновій.
Ольга Мартинова є найкращим е, майстром писанкарства на території міста Черкаси. Вона неодноразово допомагала місту проводити майстер-класи для вс- всіх мешканців міста е, напередодні Великодня. Вона визнана всією Україною най- як найкращий майстер по писанкарству.
За своє творче життя пані Ольга розмалювала понад тисячу писанок та з такими розмірами ще не працювала. Зізнається, дотепер найбільшим полотном для малювання були страусині та керамічні.
Насправді було складно, тому що це технологія зовсім не писанкарська. Треба було витримати оцю білу лінію, малюнок, послідовність кольору, як в писанкарстві, але це все зробити на пластику, абсолютно іншими матеріалами, іншими фарбами. Ну, були проблеми, і одна фарба в нас не пішла на іншу, ми там великі ромби прямо зішкрабували. Ну, а потім, слава Богу, я намалювала десять писанок, пішла на майстер-клас, роздала за простий біг, і все, і діло пішло.
Ділити на чіткі пропорції майстрині допомагав син-архітектор. Черкаська писанка вдалася багатою на позитивні кольори та геометричні елементи. Символіка ретельно продумана.
Це середньодніпрянська писанка. Єдине, що трошки я елементів більше зробила через то, що розмір такий великий. А наша середньодніпрянська писанка, вона така розмашиста, велика. І якби ми оце такі великі дубові листочки зробили, воно було б неінтересно. Значить, тут є божі ручки, є сварга, є космічна енергія, притягнення космічної енергії, є рослинні мотиви, які все-таки наша область сільськогосподарська. Тобто, щоб тут родилось, щоб ми були з урожаєм, щоб все в нас було добре.
Наша писанка незвичайна, навіть підставка символічна, її конструювали на темпі. Вага більш як півтони. Витримає все, запевняють розробники.
Ви знаєте, за останні роки, мабуть, не було таких позитивних емоцій, як, як у мене сьогодні зранку. У нас вийшло. І це була надскладна робота. Конструкція, ми її почали виробляти десь ще в середині лютого, конструювати. Було кілька, кілька ідей, ну вийшли так, ви, ви, ну, зупинилися на тій ідеї, щоб зробити її в формі глобуса. І кілька експериментів було, тому що підставку треба було зробити спеціально. Вага яйця понад сто кілограм зараз.
У суботу в обід писанку урочисто освятять, вона прикрашатиме Соборну площу аж до дев'ятого травня, а на День Незалежності представлятиме Черкащину у столиці на параді вишиванок. Місто-переможець за найкращу писанку отримає сто тисяч гривень та перехідний символ – золоте яйце вагою сто двадцять грамів. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.